17-й Дмитро Царевич, 10-й Віталій Щурко. Тут не менш цікава історія для футбольного клубу «П'ятничани», який може перевірити свої сили в цьому поєдинку. Ну, але загалом класна кар'єра була в Курилишина в команді Юність. Десь, правильно сказати, є гравець, який готовий потрапити в заявку на матч. І є ще один травмований, це Степан Сологуб, дуже і дуже приємно. Зараз момент може бути, удар! Гол! Микита Шарабура відзначається в цьому поєдинку. Шарабура тут між ногами Володимиру Щудло, як то кажуть, в хатку зараз влучає Шарабура. Залишається з м'ячем, передача на Попадюка. Попадюк підключає зараз партнера по команді. Є непоганий удар по воротам. Його досвід використовує на позиції центрального захисника, але можна не сумніватись, що там і там Антонів буде корисний. Зараз в атаці Юність-Куликів. Передача на дальню штангу! І тут не Подача в штрафний майданчик. Небезпечно! І що тут? Чи був гол? Ні, не було голу. Там Денега на свого брата молодшого. Панасюк зараз отримує передачу на правому фланзі. Положення поза грою немає. Подача на дальню штангу. Там нікого немає. Береза зараз м'ячем. Береза пробиває. Непогано. Шановні болівальники, повертаємось ми в село Верхня Білка на перенесений матч четвертого туру Прем'єр-ліги Львівської області. Юність-Куликів. Єдиний поки що гол у цьому матчі на 18-й хвилині після передачі з флангу забив Микита. Ну, але зараз чекаємо, коли команда Юність-Куликів включиться. Дозвіл від Лапка, удар і забиває зараз Віталій Щурко. 1-1 стає рахунок у цьому поєдинку. Значить, на м'ячі. Савошко віддає хорошу передачу зараз на Гладкого. Гладкий віддає передачу на Юскевича. Юскевич на правому фланзі. Юскевич виконує подачу. І тут Селя Білого. Білий переводить м'яч направо. Хороша передача на Юскевича. Юскевич в штрафному майданчику. Юскевич віддає ще один пас. Удар ногою, удар заблоковано. Тут ще один удар на бордово-білих.
Є подача в штрафний майданчик. Небезпечно, Гладкий головою! Є удар зі штрафного, удар низом. І що, м'яч влітає у ворота, 2-1 стає рахунок. Тут Денега не виручає в цій ситуації. Чесно кажучи, навіть не побачив, хто забив. Одним словом, все. Тут буде ще одна подача в штрафний майданчик. Гладкий, перший на м'ячі, Гладкий виконує навіс, і що? Порушення вимагає, ну, мабуть, таки цілком заслужено. Все-таки все чесно було в цьому поєдинку. Десь, можливо, далеко не найкращий матч команди господарів, але це.